Друзі, всім привіт! З вами Нік Черняк і ви на каналі AGRONIX. Сьогодні ми виставимо інтерв'ю з Валерієм Яковенком, співвласником компанії Drone точка U A і багатолітнім інтегратором агродронів в агросектор. Я записав це інтерв'ю дійсно дуже давно, але у мене ніяк не було можливості викласти. То я чекав Т сорок, то я чекав сезон, то я чекав Т п'ятдесят, який, до речі, вже є. Приїжджайте, подивіться. То по- хотів познімати П сто Pro. Тут вже починається дощ і мене просто виганяє з полів. Ну ладно. Я ніяк не міг викласти те, що хотів, якусь знакову подію і так далі. Потім, як ви знаєте, компанія Кроптер припинила існування і далі виходить, що наче якби не було контексту для того, щоб викласти це відео. Насправді я дуже давно хотів викласти це інтерв'ю, і найбільше, що мене в ньому цікавить, це фінал. Тоді, коли я Яковенку говорю все, що думаю про нього в очі, те, що я всі роки говорив і е, знову повторив. І з цього хочу і почати наше інтерв'ю. Валера, я тобі вдячний за те, що ти розігнав ринок агродронів, за те, що ти вніс великий вклад в це. Твої ораторські навики дуже сильно допомогли, і якби не Drone точка U A, не твої виступи і не твої прям такі багатообіцяючі поштовхи, можливо б цього і не відбулося. Радий записувати це прев'ю під час дощу, і це означає, що інтерв'ю це варто викладувати прямо зараз. <laughs> І тут припиняється дощ, ну що ти будеш робити? Коротше, я радий вам представити інтерв'ю. Дивіться, отримуйте задоволення.
І тому в честь Олексія Вадатурського ми зробили колекцію худі з його такою фірмовою
Так. Привіт, що треба сказати? Ми починаємо нашу програму «Вопроси Валерію Яковенка».
Клас, давай, привіт.
фотографією, там, де він колить породу, і там написано «Не здавайся», і ще багато цікавих речей, які допоможуть вам розвиватися.
Супер, супер. Ми стоїмо зараз на Окагро, на виставці, на стенді Drone точка U A. Бачимо моделі ві сорок, пе сто з розкидачем твердих добрив і всяких елементів,
І тому тут навіть на пакеті написано «більший, ніж у сусіда». Тому, тому бажаю вам, щоб у вас завжди був більший, ніж у сусіда.
З оприскувачем.
І ми б це про урожай раптом, що.
з оприскувачем. І ми бачимо машинку, яка розпиль, ну, проводить оприскування.
Тому дарую вам, я безмежно вдячна. І я думаю, що мене підтримує весь, весь зал, всі наші глядачі, що це, цей виступ просто неперевершений.
Розкажи мені, я так розумію, що пе сто – це новий дрон, і поки що на наступний рік це буде топова модель, правильно я розумію?
Тому дуже дякую, підтримуємо ще раз.
Ну, насправді на наступний рік буде дві моделі.
Всім гарного і продуктивного дня.
А, окремо в нас для тестування є ще моделі пе сорок, але ага.
Дякую.
На наступний рік ми бачимо формат існування бім такої двохмодельної групи продажів. Це перше пе сто, це для великих компаній чи великих продуктивностей, коли потрібно закривати до двадцяти п'яти гектар на годину одним дроном.
Рухаємося далі, пані та панове, тримаємо оптимістично-спортивний курс на перемогу, успіх, тим більше, що наступна частина говорить сама за себе, написано просто питання і відповіді.
І це будуть команди по два дрони в одному бусі, вони будуть формуватися саме на основі пе сто.
Людина, яка вирве цю сцену, вміє все зробити з нуля абсолютно сам. Коли ми кажемо Дровекс, ми розуміємо, що це саме він.
Коли ми кажемо про ве сорок, то це невеличкі бригади, вони також будуть мати місце, тому що виїжджати на сім, десять, п'ятнадцять гектар пе сто важко.
Богдан Лук'янчук, пані та панове, ваші оплески вже з'являються на нашій сцені. Можна гучніше, друзі. Чим більше ми аплодуємо, тим тепліше нашим спікером знаходиться на цій сцені. Богдане, вітаю вас, будь ласка.
Прям Музичка іменно така, щоб ми не, не інтерв'ю записували, а танці устраювали.
Привіт, аграрії!
Якщо казати про пі сорок додатковий дрон, то ми побачимо, наскільки він цікавий, але ми сто відсотків робимо ставку на ві сорок та пі сто.
Поплескайте самі собі, ви ж аграрії. Круто. А, у мене сьогодні немає презентації.
Хорошо.
А, у нас сьогодні буде сесія запитань.
Як пройшов рік у вас у компанії Drone точка U A?
Це просто піпець.
Сьогодні відкритий мікрофон.
Це найважчий рік у нашому житті, але ми вижили.
А, це експериментальний формат.
Ми залишилися в Україні, ми працювали з першого дня війни, ми нікуди не тікали і ми намагалися відстояти.
Я минулого ОК-Агро його запропонував Ірі. Іра, яка заснувала ОК-Агро. А, тому а, сьогодні сесія запитань.
Ми відстояли. Фактично, ну ти сам бачиш, ми залишилися єдині на ринку, ми єдині, хто присутній як імпортер, як дистриб'ютор, і зараз ми можемо сказати, що ми зробили правильно, правильний крок.
Я агроном, да, через то питання агрономічні. А, нам ведучий зараз дасть мікрофон в зал, так? А, і става, можна ставати в чергу, піднімати руку, вам
Скільки дронів продав в цьому году?
Ми зараз не піднімали ще цю інформацію, але однозначно більше, ніж минулого.
передадуть мікрофон. А, поки нам заносять мікрофон, я представлюся. А, мене звати Богдан, я агроном, я засновник Growex
Більше в процентах, в разах, в порядку.
Ні, на відсотках.
Агротехнік Холдинг.
На відсотках, тому що цей сезон вів був нереально важкий.
Я допомагаю годувати світ. А, я агроном, це мій ікігай, це те, чим
Що, що саме сложне було?
Фінанси.
я хочу
Фінанси?
А, перше, з чим ми стикнулися, це неможливість отримувати банківське фінансування під цей, цей тип техніки, всі наші лізингові програми, співпраця з Ощадбанком, котра в нас була, співпраця з різними банками на кшталт Агропросперісу, вони всі були скорочені, поки ризикова складова цього бізнесу не буде вирівняна.
займатися до кінця своїх днів. Мікрофон вже є, можна піднімати руку. А, будь-які запитання про агрономію. Будь-що. А, немає запитань, на яке я, мабуть, сьогодні не відповідав. Це челендж, да? Спробуйте знайти якесь питання, на яке ви не можете е, знайти відповідь.
Лізингові компанії почали відкрито знущатися з користувачів сільськогосподарської техніки.
Щас, вибачте, я закінчу, представлюся. Да? Я агроном,
Ну,
Ми, ми, щоб ти розумів, на минулій неділі ми викупили всі лізинги.
я, я допомагаю годувати світ і е,
і правильно
Тобто
роблю це через
зробили, це просто піп...
машини, дрони.
професію, я веду YouTube канал Growex вже з дві тисячі
Ми просто закрили вопрос.
Тому що це, я не знаю, що вони роблять, але вони реально вбивають своїх же клієнтів.
шістнадцятого року. Е, мабуть, немає людей, які ще не знають, що таке Growex.
Да?
Ну, відкрито.
Ну, до речі, давайте підніміть руку, хто знає, що таке
Да.
Тому наразі ми чітко розуміємо, що фінансування можливе виключно за рахунок власного ресурсу.
Growex. Воу. Круто, я радий, дякую.
Під кінець сезону ми запустили власні програми розсрочки фінансування.
А, окей, я агроном, я допомагаю, допомагаю годувати світ, і у нас є приблизно двадцять хвилин для того, щоб ви задали свої самі-самі такі питання про агрономію, на які ви не можете знайти відповідь.
Але гроші – це питання номер один, найважче, що було цього року. Як у стосунках з міжнародними партнерами, так і всередині країни.
Хто конкурент от Песотому?
Наразі в Україні нема конкурентів по сотому, і у світі це врахується найбільш продуктивним і більш ефективним дроном. А, чи що?
Чого? Ч- чого у світі рахується найбільш продуктивним?
Ну, тому що це найбільш продуктивна машина.
Є столітрові дрони, є п'ятдесят, сімдесят бровау.
Дивись, може, це питання не кількості літрів, це питання комбінації швидкості, ширини захоплення, це питання розпилення, це питання атомайзерів та помп, що встановлені всередині. Комбінація цих факторів дають можливість, що цей дрон наразі закриває двадцять п'ять гектарів за годину. І це лише початок, тому що є один елемент, і ми відкриємо його протягом наступних двох місяців, ми зробимо його ще більш ефективним.
Скажи, будь ласка, таке, таке питання мене цікавить. Що саме хороше було в цьому році?
Круте питання, зрозумів. Дивіться, живлення це як, це як математика.
Хорошого, з хорошого були фермери. Класні, потужні, системні, а, позитивні фермери.
Да? Відповідно, якщо е, ви розумієте, що у вас менше живлення, чим треба, то ви маєте зменшувати
Вони, незважаючи ні на що, продовжили працювати.
Е, так, як у вас зі логістикою, розкажи мені.
планову врожайність. Чого? Тому що, ну вибачте, щоб побудувати цей зал,
Я чув, були питання по
А,
треба там ікс
батареям, не змогли все довести
у
цеглин. Да?
відразу.
всіх була проблема з логістикою.
Треба там стільки-то цементу, стільки-то металу, стільки-то там бетону а, і так далі.
Все потрібно просто було штуклювати. Це була абсолютно важка історія.
Відповідно, якщо тобі не вистачає стільки-то цеглин, ти його не
Прям не можна Валеру ні за що уловити іменно.
Ну, так, блін, проблема є.
добудуєш. З рослинами точно так само.
Проблема є, вона залишається і буде.
Деньги — це все банки, логістика, у всіх проблеми.
Дуже круто, якщо у вас є аналіз ґрунту, зроблений Взагенеробі, да?
Да, т- я з тобою згоден. В принципі,
Ну, в нас були затримки там по місяцю по постачанню батарей.
І у вас супроводять, вам покажуть, що дивись, в тебе під отакий плановий врожай не вистачає от стільки там фосфору, да, або
Ми планували відвантажити їх в травні, відвантажили в червні. А що робити? У нас зараз,
окей.
стільки там цинку.
зараз сезон закінчився, у нас контейнер батарей приїхав.
Да? Коли ти чітко знаєш, що тобі не
Що з ними робити?
Навіщо?
вистачає
На зиму.
Давайте замість е, повербанків використовувати.
да, по аналогії там, будівництва.
Ми намагалися, <laughs> але ні.
І коли ти чітко розумієш, що тобі не
Не можна, да?
Ні.
вистачає, ти можеш точково його довнести.
Хорошо, Песто чи В сорок?
Відповідно, якщо ми
Дивлячись для цього.
Ні-ні-ні, просто от быстро.
розуміємо, що в нас
Песто чи В сорок?
Дивлячись для чого.
немає грошей або немає можливості, щоб внести добрива,
Це однаково класні обидва дрони.
D J I чи XAG?
які ми привикли, відповідно, ми будемо
А вже ж XAG.
<laughs> А чо не D J I?
вносити менше. І це нормально. Чого? Тому що зараз дуже велика диспаритет
По-перше, тому що його нема. D J I в країні відсутній.
Хорошо, той, точка, точка.
цін. Про що я маю на увазі?
Чого XAG?
Нормально, коли одна тонна селітри коштує як дві тонни зерна.
Тому що це системна компанія, котра продовжує розвиватися і створювати нове обладнання в сфері сільського господарства.
Да?
Чого нема XAG у Європі?
Зараз скільки коштує селітра?
В Європі є XAG.
тридцять шість.
Ну, Франція, Германія.
Тонна зерна шість тонн приблизно.
Є і Франція, і Германія, всюди є XAG.
Да? Відповідно, треба шість тонн
Я намагався знайти дилерів, ну, прям
Ну, ти
зерна на одну тонну
нема.
погано шукав.
селітри. Тобто ну, диспаритет цін просто
Погано шукав. Все, учимося шукати дилерів.
Ну, дивись,
Є.
жахливий.
е, наразі дилери D J I, що були в Україні, вони звертаються до нас щодо отримання статусів дилерів XAG в Європі.
Відповідно, ми не можемо економічно внести стільки добрив, як ми звикли, і ми не можемо внести стільки добрив, як може забезпечити наш лімітуючий фактор інший.
Ми допомагаємо їм, вони відкривають там дилерські центри, і ти своїх друзів побачиш в Європі, якщо торгують XAG.
І більшості з вас,
Наступного року.
Угу. Як, як ситуація з дилерами у вас?
дев'яносто дев'ять відсотків фермерів, які сидять в цій залі, лімітуючий фактор голод.
Е, збільшилась,
О,
Навіть якщо ви з Волині або Чернігівщини.
зменшилась активність?
по-перше,
Е...
Відповідно, ми бикуємо вологу, переводимо міліметри в тони, да, і розуміємо, що там у нас там шість тонн пшениці має бути.
ми дуже лімітовано ставимося до дилерських і партнерських відносин. Це певна складова, де ми маємо в-, бути впевненими, що вони не канібалізують один одного.
Але на шість тонн пшениці треба там приблизно, по пам'яті, сто тридцять кілограмів азоту, наприклад.
Вони мають працювати синхронно, тримати певні регіони і допомагати одному одному розвиватись.
Якщо ми внесемо ці сто тридцять кілограмів азоту, тобто докомпенсуємо не сто тридцять, у нас в ґрунті вже є.
А ми противники історії, коли в одному регіоні може бути три, чотири, десять чи п'ятнадцять дилерів.
От. А якщо ми будемо довносити, докомпенсовувати цей азот, ми будемо виходити за економічну ефективність.
Це нікому не потрібно. Тому, відкрито скажу, ми не зацікавлені в розвитку дилерської мережі саме в кількісному форматі.
А я не душий е, в доларах в табличці по економічній ефективності, ми ж маємо за щось заробити.
Але не у всіх дилерів гарна історія, у деякі з них постраждали також само через логістичну фінансову історію.
Відповідно, ми розуміємо, що ми, якщо внесемо стільки, як треба, по лімітуючому факторі по вологі, то ми будемо аут, за, виходимо за
На наступний рік будуть зміни, але вони будуть незначними. Ми залишаємося вірними нашим партнерам.
Так, е, скільки гектарів обробили дрон XAG в цьому році?
економічну ефективність, ми будемо збиткові. Вибачте, займатися бізнесом без прибутку – це
Більше мільйона точно зараз рахуємо.
Більше мільйона.
аморально. А, ми ж з вами не для цього тут зібралися.
Угу.
От, відповідно, нам треба зменшувати планову врожайність по лімітуючому фактору по
Хорошо. Що останнє спитати у тебе? Що ти хочеш сказати?
Як в тебе справи?
живленню. Це тепер стає наш
Ш- Як справи?
Так.
лімітуючий фактор.
Чудово.
Чого?
Як справи?
Бо добрива дорогі.
Чудово.
Чудово.
Так?
Блін, просто от прям якесь сказочне інтерв'ю, щось якогось перцю треба додати.
Відповідно, треба шукати е, той фактор, е, який вас лімітує.
Е, може, ти хоч щось
Для цього
Ні,
спитати у мене?
можна і треба робити аналіз ґрунту.
я хочу лише подякувати за те, що ти сьогодні зі стендом є і також приймаєш участь в розвитку ринку.
Е, потім є формула добрива дорівнює треба мінус є.
Доєднуйся до FarmFleet і будемо рухати цей ринок разом.
Агроінтегролог сюди, мабуть, про це знають, да? Це формула, яку я вивів.
Ринок рухать – це чудова думка.
От. І рахуємо гроші раз.
Підтримую, звертаюсь до конкурентів, до контрагентів, до партнерів, до всіх учасників ринку.
Да, тобто ви просили п'ять питань. Рахуємо гроші раз. Ви маєте чітко розуміти, скільки ви
Будь ласка,
Об'єднуватись.
можете витратити на добриво.
працюйте над розвитком ринку.
І потім шукаємо те добриво, яке є лімітуючим фактором.
Е, шукайте можливості, робіть досліди, розбирайтесь, майте компетенцію.
Це може бути фосфор, може бути азот, може бути калій. Ґрунти у вас різні.
Все?
Да?
Чи ні?
Якщо ви з півдня, вам швидше за все треба фосфор і азот.
Так? Просто рухайтесь.
Якщо ви з Волині,
Дякую.
Записали перше інтерв'ю.
вам треба більше вкладатися в калій, наприклад.
Е, непримиримий конкурент D J I X A G, Mercedes, B M W.
Да? Я так по-багато середньо кажу. Відповідно, перше, рахуємо гроші, друге, шукаємо лімітуючий фактор, третє, стараємося докомпенсувати свій лімітуючий фактор, четверте, поправляємо технологічну карту згідно попередніх пунктів, і п'яте, ще раз рахуємо гроші.
Я подивимося більше, е, що буде актуально в полях. Обов'язково візьму на тест-драйв пі сто е, і прожену з минулим дроном, з Т тридцять. Е, більше нічого нема, побачимо, як вони себе ведуть.
Буде.
Ну, в цьому році, як, як і всі попередні, треба рахувати гроші.
Е, яка сама, який самий великий недолік от, е, е, у, в цьому році по XAG?
Тому що коли в двадцять першому році була унікальна історія, в історії
Е, яка сама велика, ну, відсоткова
Ну, дивись, я тобі скажу
у
поломка або...
відкриту історію.
вас був урожай, і він коштував дорого.
В нас фактично Україна є самим великим міжнародним ринком XAG.
Я всім казав, бляха, стройте, купляйте трактори, купляйте ленд-крузери.
Тобто ми номер один у світі по продажам саме торгової марки XAG. І е, по результатам цього року номер один в Європі, і нас з першого ринку у світі посунула Північна Америка.
Мій друг поїхав, купив трьохсотий ленд-крузер. От. Бо тому що такого більше ніколи не повториться.
На жаль, я тут нічого не можу поробити.
Да? А, треба рахувати гроші завжди.
Якщо казати про недоліки, то однозначно е, питання цієї логістики, питання того, що ми не могли надати повні комплекти обладнання вчасно в сезон, саме в червні, це була однозначна проблема.
І тепер у вас після такого року, ще плюс війна так шмяк, мордою по асфальту. Да? А, а я знов кажу, рахуйте гроші. Спочатку рахуйте гроші, а, а потім рахуйте те, що у вас робиться в землі, на полі.
Але нічого, ми справилися, ми виправили цю ситуацію і так далі.
А, а я як агроном буду допомагати вам це порахувати.
Також потрібно зрозуміти, що цього року ми бачили певні е, компонентні проблематики саме стосовно програмних рішень, тому що Україна стала найбільшим ринком, що так масово почав використовувати дрона нового покоління, і ми відкрито стикнулися з багами на рівні софту.
Дякую. А, да, а, прошу піднімати руки зарані, да, щоб мікрофон швидше переходив, у нас мало часу. Я хочу згенерувати максимальну кількість користі для вас.
І воно також виправилося, і на наступний сезон це буде просто Феррарі, але цього сезону були деякі недоліки, котрі ми виправляли.
Подивимося на Феррарі. Я відкрито заявляю, що візьму на тест-драйв, подивлюсь, скажу все правду, як є. Про, так як і про Валеру, повторю на камеру, що Валера, е, він мене, звісно, от, ну, от прям сильно бісить, от прям внутрішньо. Є у мене от бісики. Я, мабуть, завідую. <laughs> Він просто раніше вибіг в цьому забігу. Но е, знімаю шляпу е, перед е, Валерою ді джей ай XAG, то що початок був все-таки з Т шістнадцять Т двадцять, то що, ну, це стоїть переді мною, в принципі, там третина або половина ринку агродронів.
Окей, зрозумів. Я можу, я спілкуюсь з тисячами фермерів, і в рамках AgroNext Academy, це освітня консалтингова компанія, це одна із моїх компаній в Gronex Агрофілд Холдинг. Ми ведемо супровід.
Ну, то есть, реально тобі получи...
Да? Відповідно, в мене є сотні порахованих моделей, да, по сотнях
ти сам здвинув це з мертвої точки, создав його і пішли-поїхали. При всіх твоїх недостатках, що ти приукрашуєш і так далі, це у тебе не отнять.
господарств по всьому, по всій Україні.
Так що на цьому
Відповідно, по всій Україні це різні цифри.
Дякую.
закінчимо інтерв'ю, жму руку, до нових зустрічей.
Да? Треба шукати свій лімітуючий фактор, те, про що я тільки що говорив.
Критикувати буду е, тільки по ділу. Тобто, все, хватить.
Якщо говорити про а де знаходиться економічна ефективність,
Дякую тобі.
До встречи.